Актуальна проблема, з якою стикається чи не кожен навчальний заклад міста – недостатній рівень матеріально-технічного забезпечення, що здійснює вагомий вплив на якість надання освітніх послуг. Оскільки держава не фінансує цю сферу у достатній мірі, то всі витрати переважно лягають на плечі батьків. Підтвердженням цьому є десятки звернень, які щомісяця надходять до офісів розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Запити різні – від ремонту в класах до наочного матеріалу, на який теж бракує коштів, попри щомісячні внески, які здають батьки. У школі номер двадцять шість ситуація типова для більшості навчальних установ. Нагальним питанням стала заміна паркету в одному із кабінетів.
Зрозуміло, що для цього, для покращення умов в класі потрібно величезні кошти, але школа не має можливості фінансово, допомогти нам фінансово, тому по мірі можливості допомагають батьки. Ну а з такою глобальною проблемою, як заміна паркету, ми звернулися до фонду Ігоря Палиці, і який нам, ми дуже раді, не відмовив. Це була ініціатива батьків, і дякуючи фонду, ми мали можливість замінити ось нещодавно, буквально на зимових канікулах, старий паркет на новий.
Продовжити співпрацю із фондом «Тільки разом» батьки вирішили шляхом створення фонду розвитку школи. Це дасть їм змогу залучати додаткове фінансування, ефективно використовувати кошти та впливати на розвиток освітньої галузі.
Ми вирішили в нашій школі створити благодійний фонд, де пройшли в офісі розвитку кварталу одне навчання. Я думаю, що більше зможемо зробити для школи, покращити умови. Ну, от не тільки в одному класі, що прийшов батьківський комітет, звернулися, поміняли підлогу. Я думаю, що це для всієї школи буде, ну, великий позитивний результат.
На жаль, батьківські громади не мають чіткого уявлення про те, як працює такий фонд, яким чином кошти він накопичує і витрачає, та які його переваги як юридичної особи. Таку інформацію завжди можна отримати в офісах розвитку кварталу. Більше того, можна розраховувати на супровід консультантів на початках утворення батьківських фондів.
Зі сторони батьків ми бачимо дійсно розуміння. Видно, просто не було інформації і отак от тягнули все життя, як могли. А зараз вони бачать, що можна, створивши юридичну особу, можна дійсно залучити якісь додаткові інвестиції, можна вже десь піднімати добробут школи.
В школі вже провели загальні збори, на яких ініціативна група батьків разом з працівниками Офісу розвитку кварталу детально розповіли батьківським комітетам, що таке фонд розвитку школи та які його основні цілі. Попереду детальне навчання щодо створення та ефективного функціонування фонду, щоб максимально допомогти створенню сучасного якісного середовища для навчально-виховного, наукового та творчого розвитку наших дітей.